Привіт! На вулиці лютий, а я штучно створила весняну атмосферу. З вами я, Альона, і моя кішечка Мія. Дякую, що заглянули на мій канал. Темою сьогоднішнього відео буде розпаковка і огляд товарів з AliExpress, а докладніше біжутерія. Те, що ви бачите розкладене, то товари, які я купила раніше, які я вживала, і ви неодноразово бачили їх в моєму фільміку, а тут вже порозрізала свої пачушки, збирала я їх хіба з 2 місяці, щоб в сумі все вам докладно показати і розказати. Так що сідайте зручніше, кава, чай і поїхали! І так, розпочну з моїх старих закупів. Це такий набор з хірургічної сталі, який я замовила і неодноразово замовляла в магазині Cacana Official Store. Я вам в інфобоксі дам ссылку, вибачте, на цей магазин. Товари дуже класні, і я вже не пам'ятаю, скільки понад рік 100% цим всім біжутеріям я дозамовляла кожного разу щось нового. І дивіться, не перебарвилось, нема жодних слідів, що я їх носила. Мочила, так, мочила, але дуже рідко. Чесно кажучи, я бережно ставилася до біжутерії, бо розумію, що це не золото і не срібло, це просто хірургічна сталь, і я впевнена в цьому. Чому зараз в цьому магазині ссылки багато чого немає, але зайдіть, я думаю, вони з'являться, бо люди розкупляють ці товари, тим паче, що зараз у китайців Новий рік, якщо я не помиляюсь, тому, можливо, деякі магазини закриті. Товар, який я вам показала, був попередньо замовлений, а сердечки, а ось ці джокер з сердечками я замовила буквально місяць тому. Він мені прийшов, сталь хірургічна, це відчувається в руках, тримаючи. Кольор такий схожий на золото. І ось подивіться, якщо порівняти набір, який я собі зібрала, каблучка, сережки і ланцюжок, бачите, то нічим не відрізняється. Я вам знайду схожі ссылки, але пам'ятайте, що ось це все я замовляла в магазині Cacana. Тільки зараз, на жаль, не все є в наявності. Ось ці сережки ви бачили в попередньому відео, це теж сталь хірургічна. Як носяться, я ще не знаю, бо одягала їх тільки один раз із моїм светром ведмежі лапки. Зараз вам острість трошки наведу. Ось такі, бачите, цирконії на сонечку.
І ось так виглядає. Мені дуже подобається защіпка на гвоздиках, бо вона не стискає вухо. Бачите, діаметр стиску більший і, можливо, через те я не чую. Ось ці не чую на вусі. Ось ці сережки ви вже теж бачили, коли я вам показувала світер. Я їх купила до світера. Вони дуже такі тяжкі, і мені здається, що цілий день їх не проносиш. Але часами, як ідемо десь на каву чи в ресторан, то можу їх вдягнути, і всі подружки, в принципі, питають, де я купила. Ось ці сережечки, дівчата, не повірите. Купила 7-8 злотих, вже не пам'ятаю докладніше, але вони такі суперські, що так довго носяться і взагалі не змінили колір. Ось ці персні я собі теж купувала для певних образів, теж купувала на AliExpress вже давно, навіть кілька років тому. Побачу, якщо ссылки залишилися, то я вам їх дам в інфобоксі, якщо ні, то дам схожі, бо дуже можна знайти схожі. Це мій фаворит посередині. Дуже, дуже люблю ці персні. Тут щось прицепилось. Звичайно, якщо їх носити, то носити поодинці на пальці, тоді виріжняється їх індивідуальність і, ну, щиро кажучи, кожна людина має інший смак чи глузд, але мені дуже подобаються. Можу вам порадити. Дуже подобається ось цей. Вистачить вдягнути його на палець, якісь сережечки і все. Як я міряла, до речі, я замовляю всі персні розміром 6. Як я їх вимірюю, беру сантиметрову стрічку і просто обмірюю палець. І такий розмір замовляю. В принципі, на AliExpress все пасує. Далі замовляла теж дуже давно ось таку з хірургічної сталі. Ось такий браслетик, ловець снів. Я дуже люблю такі речі. Змінний такий, це, в принципі, мені здається, ручна робота, плетена. Ну, ось така дуже класна. Були в кольорі червоним і чорним, і різні фігурки. Зараз ловців снів там не було, там хіба якісь сердечка. Ну, але, в принципі, хочу вам показати, бо теж видно, що хірургічна сталь, бо за стільки років взагалі не прибарвилось. Далі покажу вам ось такий ось помаранчевий годинник, він чоловічий, хоча, в принципі, хто любить великі часи, то можна наручні, то можна носити і дівчатам, але мені здається, що більше це такий чоловічий стиль. Вони водонепроникні.
Далі покажу вам ширина самих часів 6 см і довжина 25-26. Зараз я з внутрішньої сторони вам ще поміряю 25 см. Тобто на широку руку теж підійдуть. Бачите, тут логотипи, мій чоловік їх носить, були захисні плівки, все, відомо, що стягнув. Ось такі спортивні часи. Далі покажу вам ще ось такий ось браслетик. Я замовляла його для себе і для невістки. Він у мене вже, не знаю, 2-3 роки. Трошечки прибарвився, такий біло-бежовий. Але мені подобається, теж до якогось образу можна вдягнути. Розмір теж, мені здається, що буде добрий на тонку і на ширшу руку, бо сам браслетик 18 см, але з ланцюжком майже 23 см, так що можна теж його взяти. Ось таку ось підвіску я замовляла її раніше, але подарувала для своєї свекрухи, а це замовила таку саму собі на місце. Бачите, тут ланцюжок змійка, він достатньо такий довгий. Це річ, яку треба вдягати на якийсь светр або футболку без жодних орнаментів доповнить. Це теж замовляла в магазині Cacana, теж хірургічна сталь, ось такі ось ведмедики. Якщо їх не буде в цьому магазині, то я вам знайду аналог, але пошукайте саме в магазині Cacana, бо там дійсно якість супер. Покладу їх до своїх виробів. Дуже задоволена, я, власне, ці вироби можу вам навіть порадити. Замовила ще собі ось таку ось обручку в жовтому кольорі. Прикладала до своїх перстнів золотих, то воно трошки відрізняється, бо вона більш жовтіша. Я, в принципі, ношу біле золото або срібло більше люблю, але назбиралось вже в мене дуже багато ось таких жовтих речей біжутерії, тому замовила собі і обручку. Далі, дівчатка, на юбілей до свекрухи теж замовила ось такий ось набір. Зараз трохи різкость вам наведу. Зелений, вона буде в березні мати юбілей, тому хочу одягнути, покажу вам уже мою стилізацію. Я поміряла собі ці сережки, зробила макіяж і ланцюжок. Ось такі зелені сережечки замовила. Англійська защіпка.
Не дуже тяжкі, скажу вам. І до цих сережок, ага, я ще вам поміряю діаметр 2 см, тобто вони, ну, такі невеликі і не малі, але на вушках дуже гарно виглядають. Зараз спробую вам вставити фото, щоб плюс-мінус побачили, як це виглядає. До цих сережок зелених ще замовила ось такий зелений ланцюжок. Продавець, дівчата, пише, що це сталь хірургічна, але мені здається, що це не хірургічна сталь. Ось такий ланцюжок Джокер. Він теж із зеленими страйзиками чи камінчиками. Це не камінчики, а це скло. Зараз ось так наведу вам різкість. Бачите, зелені і такі прозорі. Я думаю, що буде добре імпонувати до моєї зеленої сукні. Тільки що, ось подивіться, ось хірургічна сталь. І ні, не знаю, чи камера передає, але колір відрізняється. Ну, побачимо, як буде носитися. Так, беремо наступне, що тут у нас. Візьмемо, наприклад, ось таку брошку. Я її замовила на верхній одяг, хочу її дати на пальто або піджак. Мені здається, що підкреслить мій стиль. Ось така брошка, така защіпка в ній. Брошка достатньо тяжка, тому якщо дати її на тоненьку річ, то буде обтяжувати. Здається, що більш на товстішу тканину треба вдягати. Ось такий ось джокер срібного кольору. Це не срібло, звичайно. Але стилізація дуже непогана. Дівчата, я можу вам порадити, бо бачу, що достатньо добротно виглядає. Наприклад, в Зарі така річ буде достатньо дорого коштувати, а на AliExpress, повірте мені, я колись спорила зі своїм чоловіком, бо він мені каже, що так, як хтось мені писав коментарі, хінське гівно. Гівно, але за копійки. А в магазині купляєте таке саме хінське гівно, тільки за великі гроші. Ну, хто що любить, правда? Я люблю економити, тим більше на таких речах. Дорогі речі, срібло, золото, звичайно, теж є, як і в кожної людини. Але люблю змінювати, а щоб накупувати собі дорогих металів, то, ну, нема таких грошей і шкода, щиро кажучи, тому радую себе ось такими дрібничками. Так що, якщо ви мене розумієте, і теж такі посмітушки, як я, <laughs> то ласкаво просимо. Ось дивіться, замовила ще ось таку сову.
Там в продавця, мені здається, чекайте, що це? Ага, це якась нитка. В продавця були три види совок таких. Я замовила ось таку. В принципі, стразики не дуже замітні і всі на місці. Маю надію, що не повідклеюються, але таке добротне. Бачила коментарі. Це, звичайно, не хірургічна сталь, це звичайна сталь. Не знаю, чи не почорніє. Ну, але теж така файна, якщо я люблю, наприклад, одяг без якихось там малюнків, стразів і так далі, і одного кольору. І таким чином доповнюю ось такими різними біжутеріями. Думаю, що мені пригодиться. Люблю такі речі. Ось це теж, дівчатка, я замовляла наприкінці грудня. Лежало і чекало, поки вам покажу. Десь ось такий на такій змійці ланцюжку. Така річ до якогось світра чи блузочки. Люблю, в принципі, такі речі одягати. Хто не любить, ну, то, звичайно, не буде потрібне. Я люблю. Це, дівчатка, може, пам'ятаєте мою славнозвісну лавандову павутинку. І я купила з таким самим лавандового кольору сережки. Це сережки ручної роботи, вони виконані з білої глини. Ось так ось виглядають. Але хочу вам сказати, одягала тільки один єдиний раз, як презентувала свій светр. Але хочу вам сказати, що тяжкувато на вусі мені було. І сам гвоздик з звиклої сталі, тому ну, так неприємно було на вусі. Так, що у нас далі? Якась перебарвлена така етикетка, але то є неважливо. Ага, це я замовила, дівчата, такий ось перстень. Імітація камня тигряче око, бо це не камінь. Я вам покажу зараз каміння, бо вироб з каменя. Ось. Це звичайний пластик, бо це відчувається. І, в принципі, бачите, тут нема різниці, який маєш розмір пальця, бо регулюється перстень. Купила цей перстень до ось такого набору, який замовляла не на AliExpress, але вам покажу. Зараз його відкрию. Це я замовляла у такої пані, яка займається натуральним камінням. І ось, подивіться, ось такі сережечки. Хочу вам похвалитися. Знаю, що це не по тематиці, і це не замовлення з AliExpress, але впевнена, що це натуральний камінь. Я маю дуже виробів з натурального каменя від цієї пані. Якщо хтось живе в Польщі, то можете мені написати в приват, я вам вишлю до неї номер телефону і можете замовити собі каміння, яке ви хочете. Вона там заряджає якимись енергіями і так далі. Я просто люблю каміння, і то насправді камінь. Ось це ось теж замовляла у неї таку підвіску з тигрячим оком, і це теж камінь. Натуральний камінь. Тобто, навіть як береш в руки, дівчата, то відчувається, що він холодний, він важкий, но добротний такий. І він не ідеальний. Чим відрізняється натуральний камінь від ненатурального, бо дуже рідко знайдеш, але дуже рідко, щоб був такий натуральний. Завжди є навіть якщо вишліфований, то якісь із'янки на ньому є. Це, дівчатка, далі їдемо з AliExpress. Це замовила таку ось брошку. Теж все в кольорі срібла, але є і в кольорі золота, ну, золота кольорі, так? На AliExpress. Якщо хтось любить жовтий колір металу, то можете замовити, теж дуже добротний. Бачите, ось так виглядає. Перлинка, сумніваюся, щоб це була натуральна, але не знаю, не впевнена, не вмію розрізняти. Ось так виглядає ця брошка. Вона теж, до речі, така тяжкувата. В принципі, на плетені речі можна її дати, але на якусь блузку то може буде обтяжувати. Це, дівчатка, теж з кокани, якщо я не помиляюся. Хірургічна сталь тільки в срібному кольорі. Ось такі ось котики-гвоздики і підвіска з ланцюжком. З двох сторін котик такий самий. Відчувається, що це хірургічна сталь, бо навіть як береш до рук, то приємно брати. Ось такі ось котики. Знаєте, що я котяча мама, а більшість з нас, хто займається ручними роботами, мають котів. Так що можете собі таке замовити. Замовила ось такий ось перстень в чорно-срібному кольорі. Дівчата, чесно кажучи, не знаю, як ви бачите то на відео, але ну, так дешево виглядає. Чекайте, що тут. Ага, це просто перебарвилось, якесь брудне. Можна одягнути, але ну, так як пластик виглядає. Не радила б, я б не купила, якщо б це бачила. Далі, о, знаю, що це. Перед цим я замовила ось таку малесеньку брошку, тільки в формі їжачка. Дуже класно виглядає, дівчата, на плетених речах. Вона малесенька, бачите, розмір, в принципі, як ніготь. Виконана супер, страйзики не відпадають. Я замовляла їжачка, але подарувала своїй мамі. Дуже класно виглядає і таку брошку можу вам порадити. Ось ці сережки бачила в інстаграм такої дівчинки.
на фото, і теж мені захотілося, по ссылці замовила собі, дуже класно виглядає з чорним вбранням. Так, підкреслює, дає тобі якийсь образ. Якщо вдягаєш якийсь чорний піджак з брюками, вистачить червона помадка і ось такі ось сережки. Тому я замовила теж, вони дуже легесенькі, дівчата. Мені здається, що це звичайний пластик, але ну, так дуже красиво виглядають здалека. Теж можете собі купити, а коштують копійки. Ці сережечки я замовила другий раз, бо перший раз у мене зламалися. Замовила ще раз, бо теж такі ніжні, ось такі ось якби ала перлинки на вусі, але класно сидять на вусі. Так стильово виглядає до чогось білого, дуже красиво. Якщо зібрати волосся, то так теж підкреслюють образ, такі ніжні сережечки. Шукала такі в срібному кольорі, але не можу знайти, тому замовила ось такі ось. Далі, дівчатка, я планую вам показати, бо я сплела собі світер раніше з пуху норки ось такого от сіро-мишачого кольору, і до них замовила ось такі сережечки. Ала бронз, такі під старість. Покажу вам відео і зроблю стилізацію з такими сережками. Це славнозвісні сережки. Ось такі з тканинки. Я вже дві пари розпакувала, з одних зробила собі фотосесію. Чорні ще не розпаковані. Покажу вам, як вони виглядають від продавця. Бачите, в таких тубах пластикових. Ось такий ось камінчик, вони звичайні гвоздики. І теж ось така ось защіпка. Мені дуже подобається така защіпка, бо діаметр ширший і не чутно їх на вусі. Покажу вам червоні, бо я вже з дівчатами ходила на каву. Чорна сукня і ось ці сережки. Думаю, що непогано виглядала. Так. Тільки хочу вам сказати, що якщо їх запаковуєте назад, то треба або якесь пуделечко, де у вас знаходиться біжутерія, бо я, бачите, були в доброму вигляді, а тепер запакувала їх назад до кульочка і трохи пом'ялась, стирчать нитки, бо від продавця прийшло все в тубі, рівнесенько, нічого сказати не можу. Ну і ці сірі теж я розпакувала. Вірніше, чесно кажучи, Мія мені допомогла розпакувати.
Ці сережки теж, дівчата, коштують копійки. Вони пластмасові, дуже легенькі, не гвоздики, хто любить, але хочу вам сказати, теж бомбезно виглядають під час якоїсь стилізації. Ці сережки я замовляю другий раз, бо перший раз з першого замовлення у мене трохи пооблазили ось ці ось намистинки. Вони достатньо довгі, 9 см. Але, дівчата, зараз вам ставлю фото, на мене не дивіться, бо я спеціально вам вдягнула їх, щоб зробити фотку. Класно виглядають. Далі теж сережки такі ала перлинки. Замовляла їх теж для мами. Для мами були супер. Не знаю, власне, як у мами вони носяться. Але я замовила собі такі самі і скажу вам, на одній, зараз покажу, на одній сама ця перлинка, то така трошки матова. Не знаю чому, чи то клей під час склейки розлився, чи ну така трошки матова, не гладенька з однієї сторони. Думаю, це не буде видно і можна їх носити, ну, але неприємно. Ось так виглядають. Продавець пише, що це срібло, але я сумніваюся, щоб за таку ціну це було срібло. Срібло. Далі замовила ось такий ось набір. Набір замовляла особно. Особно замовила ось такий ось ланцюжок з підвіскою. Ланцюжок така змійка. Чекайте, різкість вам наведу. Ось. Так виглядає. Мені здається, що на чорній сукні гарно б виглядало. І ось такі сережки. Але, чесно кажучи, мені здається, що треба вдягати щось одно, або сережки, або підвіску. Теж вам вставлю фото, як би це плюс-мінус виглядало на чорному фоні. Далі, дівчата, ці часи. Це просто мега-бомба. Я їх замовляла на Новий рік в подарунок собі, <laughs> коханій, і моєму чоловікові. Бачите, жіночі часи, вони з стразиками. Дуже добротні і тяжкі, ось так виглядають, достатньо великі, ось так виглядають на руці. До них додається ось така інструкція по використанню. Так само мені продавець дав ось таку картку, бо я замовляю вже, не знаю, може п'яті часи, декілька з них вам покажу. Тут є ось такий логотип, так що, якщо хочете комусь на подарунок, то скажу вам, не дуже дорого, але супер виглядають. Буквально тиждень тому я віднесла до майстра, Ось така ще в складі була, не знаю, голка чи як це назвати. Я віднесла часи до майстра, він мені трошки зняв, бо ланцюжок був достатньо довгий. І він мені змінив цей ланцюжок. І ось така ось ганчірочка до витирання скла. До речі, в цім годиннику кварцевий механізм, мінеральне скло високої твердості, ну і сам дизайн дуже красивий. Ось це чоловічі часи я замовила моєму Рафалові. Він їх теж пари рази вже вдягав. Бачите, жіночий дизайн трошки відрізняється від чоловічого, але розміром плюс-мінус вони так і самі. Зараз трошки різкості вам наведу. І ще не знаю, як чоловічі, а жіночі водонепроникні, і можна їх мочити. Думаю, чоловічі теж. Є логотип, дуже класно виглядають, такий метал добротний, ще раз повторюсь, і достатньо важкі. Чоловічі так само виглядають коробочка, бачите, ось так. Така коробка, вона закривається, і ми так зберігаємо ці часи. На слідуючі часи я теж замовила вже другий раз. Перший раз я замовляла срібні, ну, бо більше люблю цей колір, але чомусь в цьому році мене взяло на такий жовтий чи золотистий колір, тому замовила ось такий годинничок. Тут, бачите, трохи їх вже брала до рук і відкрила, бо заряджала і перевіряла, чи вони працюють. Ось такий ланцюжок, зарядка була в складі цього годинника. Ланцюжок такий достатньо, не знаю, як буде жовтий носитися, а срібні у мене вже, якщо не помиляюсь, 4 роки хіба. І тут теж ось така ось викрутка. І в складі цих часів були ще ось такий ось резиновий ремішок. Ще хочу вам показати, я вже дістала подарунок перед Днем Валентинок від свого чоловіка, ось таку коробочку на всю цю мою біжутерію. Поклеїла її всередині таким червоним фільцем, бо в мене був. І буду розміщати мої закупи, мою біжутерію ось таку ось коробочку. Купляв я цю коробочку, якщо не помиляюся, в польському магазині Теді. Хто дивиться з Польщі, то і заінтересувався, то можете теж собі таку придбати.
Ну і що, мої кохані, ось і все. Закінчую мій огляд товарів. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку і підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. В сумі до нових зустрічей. Маю ще дуже-дуже багато товарів, тільки хочу їх якось систематизувати. Так що підписуйтесь, буду дуже вдячна. Ну і люблю, цілую, па!